Віталя до слова. Звіту.
Шановне товариство, відзвітую про роботу. Я представляю громадську організацію «Затопська Січ». Ну і оскільки ми громче почують. Я буду звітувати теж так, як з самого початку, мабуть, з нашої революції. Всі ми теж пройшли Майдан, Київ. Організовано було роботу в Нікополі свій Майдан. Побували ми і на Кримському Майдані особисто. На базі Затопської Січі і наших товаришів тут, хто ще буде з Нікополя виступати, було створено також самооборону міста Нікополя. Це і перші блокпости, територіальна оборона міста Нікополя. 17 наших хлопців воюють, вже деякі повернулися з війни. Це трошки підкосило нашу організацію, більше старшини залишилось. Але ми зараз проводимо практично всі заходи, які в Нікополі проводяться, патріотичні заходи за нашої участі безпосередньо. І тому можу сказати, що Нікополь також був досить сепаратистським містом, вважаючи те, що заводи будували, і в нас хіміки, ви знаєте, звідки появляються, і в кого вони переростають потім після завершення будівництва заводів. Ту п'яту колону. Але місто Нікополь, можете подивитися, на кожній машинці є наш державний прапор і вишиванка приклеєна. Люблять, не люблять, але знають, що краще так їздити. І це, мабуть, певний є досвід, цим можна поділитися. Дуже прикро мені зараз, особливо після Сергія, що наші керівники держави, яких ми бачили на Майдані, які були вроді поряд з нами, зараз так поступають з нашими патріотами. Так дойде до того, що наші воїни АТО з часом теж стануть не тим, ким вони зараз є для нас героями. Тому сам обов'язково включу цю роботу. Хлопці мої, може, сидимо тут, підтримаємо, всі дуже запрошуємо. А сьогодні по нашому засіданню, я, мабуть, по наших зборах січневих, треба гарно це оформити і від низового війська написати Голові РНБО, президенту написати, всім те, що ми думаємо. А то ми пишемо Путіну, чорт на що сміємося там, да. Так, давайте напишемо своєму президенту, що ми думаємо про всю цю ситуацію. Тому що час іде, і голови сволота піднімає дуже швидко. Ви бачите, пройшли вибори, які чекали, що поміняють щось і будуть у наших низах тут, як казали, дошумить до нашого лісу, а воно щось не сильно зашуміло. Бивші регіонали, ті, що організовували тітушок, стали тепер, вибачайте, хто чию партію, і окропівцями, і стали відродженцями, і так само сидять у тих самих радах. Я для себе зрозумів, що там діє у нас і недовго воно вилізе, то що та людина, яка прийшла від патріотичної сили в раду, в якій сидить більшість, ну, откровенно будемо їх називати ті, хто сидять, ніколи вони не дадуть патріоту зробити те, що треба зробити. Затюкають, в спину захихікають, знаходять любу жилочку, а самі потім з наших бюджетних грошей, з наших народних грошей заасфальтують десь вуличку під свого депутата, десь комусь подачечку засунуть під свого депутата. І цей коловорот оцих виборів ганебних, уже 30% народу ходить на них. Він і буде так вести, то що ми думали піти в владу, треба було піти в владу, а от цього толку що дуже мало. Тому, брати, в єдності наша сила, не буду я довго затримувати вас. Я дуже радий, що ви всі тут, дуже радий вас бачити всіх здорових, ну, як би сказати, впевнених в собі. І ще раз наголошую, ми перемогли. І саме головне – зберегти цю перемогу. Не залишатися в опозиції, а заганяти їх. То залізли вони в опозицію, хай сидять там в опозиції, поки не виздохнуть сволота. Тому, браття, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть!